Вітаю, вітаю! Премікси BIG PIG START – це високоякісна стартова вітамінно-мінеральна добавка для свиней вагою від 11 кг до 35. Премікси BIG PIG – це вигідне рішення для господарств, які мають власну білкову групу: соєва макуха, соняшникова макуха або шрот. Виготовляється за унікальною технологією з ефективних європейських складників на основі польських технологій. Премікси BIG PIG START містять всі необхідні вітаміни та мінерали, мікро- та макроелементи, ензими та амінокислоти, які максимально враховують потреби тварини на даному етапі розвитку. Сприяє стабільним приростам, зміцнює імунітет, позитивно впливає на розвиток усіх систем та органів. Приготування готового корму відбувається шляхом змішування преміксу BIG PIG із зерновою та білковою групою.